Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні до нас завітав Leon XC сто дві тисячі двадцять четвертого року. Ця лінійка є якісними хардтейлами у любительському сегменті, які дарують задоволення при катанні ґрунтовими дорогами, лісовими стежками та кам'янистою місцевістю. Існує у двох розмірах з рамами шістнадцять та дев'ятнадцять дюймів, на зріст від ста п'ятдесяти п'яти до ста вісімдесяти сантиметрів, а також існує у чорному та сірому кольорах. Огляди на інші гірські велосипеди ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама велосипеда зроблена з легкого алюмінію, а її труби сформовані із застосуванням передової технології гідроформінгу. Завдяки цій технології вони набувають складної форми та профілю, роблячи її не тільки стійкою, але й елегантною зовні. Це також підвищує жорсткість рами, що дає змогу краще керувати велосипедом у поворотах. Троси велосипеда проведені частково всередині рами та частково під верхньою трубою, що забезпечує захист від бруду і пошкоджень. Крім того, всередині переднього трикутника рами є спеціальне місце для встановлення фляги або інструменту, роблячи поїздки на велосипеді комфортнішими та зручнішими. Амортизаційна вилка Suntour ікс і двадцять вісім з ходом сто міліметрів встановлена для посилення зчеплення переднього колеса з поверхнею і поліпшення загального управління велосипедом. Вона підвищує характеристики маневреності та запобігає непередбачуваним ситуаціям. Зроблена вона на базі алюмінієвого корпусу, що робить її легкою і довговічною. Всередину лівої ноги встановлена кручена пружина, яка оснащена регулюванням переднавантаження. У правій нозі встановлений гідравлічний демпфер, який відповідає за уповільнене розтиснення підвіски. Повне блокування вилки не передбачене. Ще за зниження ваги сприяють компоненти керування, що виготовлені також з алюмінію. Це кермо шириною шістсот шістдесят міліметрів, винос, довжина якого дев'яносто міліметрів, а також підсидельний штир, сідло брендове Leon. Колеса діаметром двадцять сім з половиною дюймів є ідеальним вибором для цього велосипеда завдяки відмінному накату, який дає змогу підтримувати високу швидкість і з легкістю долати перешкоди. Вони зібрані на базі міцних подвійних алюмінієвих ободів, які стійкі до ударних навантажень і запобігають деформації. Універсальні шини «Компас» шириною дві цілих одна десята дюйми з шипованим протектором забезпечують хороше зчеплення з більшістю поверхонь. Колеса обертаються на надійних і легких алюмінієвих втулках, які забезпечують плавну їзду навіть під сильним навантаженням. Дискові механічні гальма Tektro ем двісті вісімдесят Відповідають за контроль швидкості. Мають ротори сто шістдесят міліметрів спереду та ззаду. Порівняно з ободними гальмами вони вкрай потужні, не залежать від погодних умов, а також не залежать від ступеня зносу колеса. Вони не забезпечують такої модуляції, як гідравлічні, однак максимально практичні, а їхній ремонт можна зробити навіть у польових умовах за наявності мінімального інструментарію. Трансмісія на двадцять чотири швидкості зібрана на базі компонентів початкового рівня Shimano Tourney. До їхніх особливостей належить надійність і простота, а також плавність роботи та низький рівень шуму на помірних стежках. Діапазону передач достатньо, щоб долати не дуже складні, але затяжні підйоми та спуски, а моноблоки дають змогу швидко та зручно перемикати швидкості, не відволікаючись на показники індикаторів. Алюмінієві шатуни ProWheel з трьома зірками двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два закріплені на каретці закритого типу, яка захищена від потрапляння всередину води та вологи. Касета Sunshine з діапазоном одинадцять тридцять два. Трансмісія дає змогу миттєво адаптуватися до дорожніх умов, підтримуючи оптимальне поєднання швидкості та передачі зусилля на заднє колесо. Leon XC сто – це чудовий байк для райдерів-початківців, що має збалансований набір компонентів для різного типу місцевості. Будь це поїздка на роботу або прогулянка за містом, він даруватиме вам хороші спогади впродовж усього часу використання. Байк є доступним за ціною, тому його зможуть дозволити собі офісні працівники та просто любителі активного відпочинку у вихідний день. Крім того, він підходить як для підлітків, так і для дорослих. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.